Новорічні ялинки порадували не лише лучан, а й принесли користь місцевому зоопарку. Як луцькі комунальники сміття перетворюють у користь після того, коли їх викидають городяни? Деталі дивіться у нашому наступному сюжеті.
Новорічні свята минули, і люди почали виносити зі своїх будинків головний атрибут – ялинку. Переважно лучани залишають їх біля сміттєвих баків, проте мало хто знає, що буде з деревцем далі. Своєрідною традицією для луцьких комунальників стали перевезення новорічних дерев не на сміттєзвалища, а до місцевого зоопарку. Вже третій рік поспіль луцьке комунальне підприємство поповнює зоопарк хвойними деревами. Їх збирають біля сміттєвих баків і вантажним автомобілем доправляють до місцевого звіринця.
Тільки свята закінчилися, почали підбирати. От, і, ну, щоб не вести на полігон, лишню роботу робити, так як на полігон 19 кілометрів в одну сторону і в іншу теж 19, то сюди близенько 5 кілометрів. От, ми вже сьогодні четверту машину привезли. Ну, є домовленість ще на 6 поки що. Будемо бачити, як ці звірятка будуть гризти ці ялинки. Будемо ще підвозити.
Ідею з ялинками керівництво звіринцю запозичило в колег з інших зоопарків. Основна місія новорічних красунь не лише нагодувати звірів, а й розважити їх.
По-перше, це йде збагачення середовища, тому що кожна ялинка має свій запах. Вона стояла в когось вдома. Це збагачення середовища для тварини в першу чергу йде. Також ялинка – це є основним кормом зимовим для таких тварин, як олені, косулі, які зимують у лісі. Не виключення є і наші тварини зоопарківські, які залюбки ласують і корою дерева, і тоненькими гілочками хвої.
Ось сюди комунальники звозять ялинки, вже згодом працівники зоопарку розносять їх по вольєрах. Рештки ялинок, які знаходяться у помешканнях звірів, працівники зоопарку також не викидають, а використовують з користю.
Після того, як ці ялинки будуть у вольєрі, вони відстоять свій час, там, чи будуть вже з'їджені, чи наполовину з'їджені, вони потім використовуються ще як для опалення. Для опалення приміщень, для приготування їжі, і тому виходить таке безвідходне виробництво.
Якщо новорічна ялинка порадувала не лише вас, а й стала забавкою або ж кормом цим прекрасним тваринам, тоді ви, мабуть, не даремно потратили кошти на її придбання, а розпочали рік з гарної справи. Ірина Дяк, Дмитро Кудик для новин на часі.